Якісною реакцією на глюкозу є її взаємодія з свіжоприготовленим купрум H двічі. Готуємо свіжоприготовлений купрум H двічі. Зливаємо купрум сульфат із натрій гідроксидом. Якісною реакцією на глюкозу є його взаємодія з купрум гідроксидом. Зливаємо глюкозу з купрум гідроксидом. І спостерігаємо, як голубий осад розчиняється, утворюється волошковий розчин. Пробірку струшуємо. Дана реакція свідчить про наявність гідроксильних груп. Отже, ми можемо казати, що глюкоза є багатоатомним спиртом. Отриманий розчин нагріваємо у полум'ї пальника. Бачимо, що забарвлення у пробірці починає змінюватися. Купрум H двічі, який був волошкового розчину, перетворюється на червоно-оранжевий купрум оксид, купрум 2О. Дана реакція доводить наявність у глюкози альдегідної групи. Таким чином, за допомогою одного реактиву ми довели, що глюкоза має дві функціональні групи – групу OH і альдегідну групу COH, тобто глюкоза є альдегідоспиртом.